Привіт, хлопчики та дівчатка! Це курочка Ряба. Курочка Ряба знесла яєчко в подарунок, бо наближається свято Христового Воскресіння. Курочка Ряба знесла і просте яєчко, і золоте. Святкові крашанки та святкові паски символізують нове життя. Паска – це Великодній хліб, головна страва на столі в святковий день. Давайте зробимо листівку на свято та подаруємо тому, кого любимо. З прийдешнім святом, здоров'я та миру кожному в ці святкові дні. До побачення, хлопчики та дівчатка. До побачення!